Гіацинти – одні з перших весняних квітів. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має щільну цибулину, квітуче стебло, яке сягає до 30 см заввишки, вузькі, спрямовані догори листочки. Квітки гіацинта зібрані в суцвіття, що мають форму циліндра. Вони бувають різних кольорів – білі, червоні, рожеві, сині та фіолетові. Пропоную зробити таку квітку гіацинт. А перед роботою давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику «Весняні квіти».
Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Для роботи нам потрібний кольоровий папір, ножиці, клей, серветка, шпажка та клейонка. Від зеленого паперу відрізаємо відрізок. Беремо шпажку та закручуємо. Вийшла ось така трубочка, заклеїмо. Це буде стебло. Відрізаємо відрізок блакитного кольору. Та роблю надрізи. Зверніть увагу, що я розрізаю не до кінця. Та починаю скручувати. Таким чином, одну за одною. Намащую клеєм з однієї сторони та починаю накручувати на трубочку. Кожний ряд опускаю трошки нижче. Намащую клеєм та закручую відрізок до кінця.
Вирізаємо листочки. Відрізаю відрізок зеленого паперу, складаю навпіл та вирізаю листочок. Листочків нам потрібно два. Намазую клеєм з однієї сторони та приклеюю до квіточки. Такі гарні весняні квіти вийшли.